Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить та слів моїх слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулася на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. А хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім збудував на землі без основи. І наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була того дому руїна.
Коли Галина Москаленко пізнала істинного Бога Ісуса Христа, вона дійсно відчула під собою твердий ґрунт. Вона побачила, що цей світ, у якому і вона прагнула успіху, слави, грошей, стоїть на неправді і несправедливості. А то є дуже хитка основа. Люди живуть у гріху, і цей гріх, ставши нормою, пригинає їх до землі і не дає випростатися. І люди гинуть, а Бог рятує. Такими були і вони з чоловіком.
И пил, и курил, и музыкантом был, играл 25 лет. Ну, знаете, это такая жизнь была. В кинопрокате работал, и столяром работал, и плотником работал, и трактористом работал. В общем, все такие работы, что можно было везде подзаработать, схитрить, обмануть. Потом все это Бог остановил. Я понял, что нужно оставить, потому что ничего хорошего не приводит. Но все честно теперь делать. И пришлось оставить и кино, оставить музыку.
Оставить все.
Ми залишали поступово цей світ гріховний, переходили, ну, якби служити Господу. Ми залишили працювати в кіно. Я залишила працювати там, де я працювала, через те, що там у мене була ліва робота. І я коли прийшла вже до Господа, то я все це лишила. І ми стали фермерувати. Ми були одні з першої тройки фермерів в цьому селі. У нас було дуже багато техніки. Ми зайнялися землею, тому що треба було якось жити.
Фермерство начиналось так неплохо. 3 года вообще от налогов нас освободили. В общем, дали и кредит миллион. Вот, мы тогда скупили всю технику. У меня был колесный, гусеничный трактор, и комбайн был. В общем, все было. Инвентарь весь был, сельхозинвентарь. И работали неплохо, и доходы были. А потом с каждым годом немножко начали налогами облагать. В общем, смотрю, обман кругом начал. Ну, я это заметил, что если честно заниматься, не получится. Кругом взятки, кругом это коррупция, кругом. Ну, везде оно одинаково сейчас процветает. Поэтому я решил эту землю оставить.
У селі вижити без землі і без роботи тяжко. Але Бог подбав про сім'ю Москаленків.
Бог дал работу сейчас. Сейчас в газовом хозяйстве работаю. Это мое село, можно сказать, я его обслуживаю. Ну, работа интересная, конечно. Тоже с людьми, каждый день что-то новое. Все-таки сейчас усовершенствовать я газовое оборудование постоянно новое, новое. Интересно. Вот, а я так все слесарь прирожденный, мне нравится это все разбирать, собирать, ремонтировать.
І Володимир став надійною підтримкою Галині, яка почала активно служити Господу. Дім Москаленків на міцному фундаменті любові Божій. 30 років спільного життя, 5 дітей. Бог їм дав особливе відчуття поваги і розуміння один одного. І це протягом багатьох років зігріває подружні стосунки. Це спостерігають діти і вчаться любити. У цій сім'ї так природно допомагати і піклуватися один про одного. Так звично підійти і обійняти тата чи маму, сказати добре слово. Просто так. І батьки, незважаючи на свою заклопотаність, завжди відповідають ніжністю і теплом. У цій родині не чути крику, лайки, гнівних суперечок. Тут у всьому відчувається щирість і простота. Тут живе Бог.
Последнее время уже наступает, дрожит вся земля.
Грядет наш Спаситель, уже не учитель, но грозный судья. Мой друг, ободри же, мой друг, приготовься, чтоб встретить царя. Последнее время в эпоху растления встречает земля. Последнее время уже наступает, дрожит вся земля, в смятении она. Последнее время тебя вопрошает, как встретишь Христа, как встретишь Христа.
Катаклізми по всій землі свідчать про останній час. Пророцтва, записані у Біблії, збуваються. Галина про це знає, а тому слова пісні з її уст зриваються з особливою тривогою. І вона спішить донести істину людям. Істину про те, що ті, хто увірує в Господа Ісуса Христа і покається, будуть врятовані. Бог дав надію. Ісус Христос, померши на хресті, оправдує всяку грішну людину, яка вірує в Нього як свого Спасителя і щиро кається. А чи знає це грішник? І чи встигне він покаятися? Час бо останній. Галина вчитується в слова Святого Писання і, спостерігаючи за новинами у світі, з тривогою помічає – пророцтва збуваються. Будувати дім завжди справа відповідальна, будувати для Господа свята. Коли дім Галини і Володимира Москаленків переповнився бажаючими вивчати Слово Боже і славити Творця, вони вирішили будувати молитовний будинок. Москаленки, які тоді ще були фермерами, увесь врожай свого немалого господарства віддали на побудову. Інші члени громади і односельці здавали золото, прикраси, те, що тепер для них не мало цінності. Істинною коштовністю став Ісус Христос.
Когда первый дом молитвенный строили, там вообще чудеса были у нас. Ну, там насчет камня, сколько мы доставали камня, в общем, выписывали там в карьеры в одном в Одессе. Приехал раз, не получается, второй раз приехал, не получается. Вот. Вот. А вот нам не деньги нужно, нам нужно горючее. А тогда солярка, в общем, горючее, было туговато. Я говорю, хорошо, у меня есть 6 тонн дизтоплива. Я вам привожу, а вы бартером мне камни рассчитываете, камнем. Ну, штука, чтобы чего было строить молитвенный дом.
Приехали раз, нету бухгалтера. Приехали второй раз, нету начальника. И так ездим, ездим. Что-то Бог держит, ну, не допускает этого. А потом я на Мишу говорю: хорошо, ну, с камнем получается, пока поищем песок. Песок возить с Новой Одессы, конечно, дороговато обходится. Давай поближе где-нибудь. И здесь село Михайловка у нас есть. Поехали туда. Смотрим по дороге, камень лежит. Прямо на дороге. С одной стороны, с другой стороны. Прямо такие камень, что на строительство годится. Вот почему Бог не допустил нам, чтобы мы там брали камень. Ну, давай возить оттуда камень. Тот домик, который мы купили, мы его разобрали, нам хватило только на фундамент. И все. А тот, который уже оттуда начали возить, мы полностью выгнали все стены с того камня. Вот, получается, Бог нам дал, пожалуйста, камень, берите бесплатно. И у нас осталось, и дистопливо осталось на месте, и камень навозили бесплатно. Еще порядок навели на дороге, можно сказать, на обочинах. Вот так у нас такие чудеса у нас были.
У нас было 10 человек. И помню, как мы и ведра с глины, это ж такие тяжелые ведра, через окна туда засыпали. Ну, короче говоря, тяжелый был труд, но нам было хорошо как-то, ну, я не знаю. Он нас сближал, мы становились роднее, ближе. В общем, мы были одна маленькая, но крепкая такая семья. Друг за дружку переживали, друг за дружку помогали. Что-то случилось, например, у сестры, быстренько пошли, помогли.
Дім у Бузькому будувався на камені.
Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших.
У мами Галі п'ятеро дітей. Двох, можливо, було б і досить, як гадало подружжя Москаленків. Та Бог послав їм на втіху ще трьох. Тож Галина завжди молода мама. Діти й справді від Бога, слухняні, старанні, добрі. Старші дочка й син вже мають свої сім'ї, живуть окремо, а менші служать Богу разом з матір'ю і батьком. Та насправді дітей у Галини набагато більше. І ось ці всі, вони теж її. І хоч вони мають своїх батьків, за кожного вона хвилюється, вболіває, зігріває своєю любов'ю. А вони її називають мама Галя.
Вони виросли в мене на очах, були маленькими, а тепер вони вже виросли, дехто має вищу освіту. Я дуже вдячна Господу, що вони так ростуть, є зміна, і ми їм довіряємо. Просто треба їх любити. Я хочу сказати, що немає поганої молоді в нашій церкві. Я дуже люблю молодих людей. Я люблю дітей. І я думаю, що Бог мені через те дав різного віку дітей, тому що в мене дочки 28, сину 25, 14 сину, дочки 11 і синочку маленькому 7 років. Для того, щоб я розуміла абсолютно всіх дітей.
Від молоді до маленького. І я їх люблю, і я їх розумію. І я думаю, що вони мене розуміють теж. Буває різне, але завжди ми знаходимо якесь порозуміння, і завжди вони підходять з порадами, і я завжди стараюсь приділити їм увагу, допомогти їм там, де вони просять мене.
Для нас мама – це мама Галя. Це вона для нас як мати, як батько. Кожної дитини має бути та людина, з якою вона хоче поспілкуватися, поділитися своїми радостями. І для нас, як підлітків, це мама Галя. Вона була дуже відкритою. Вона завжди йшла до нас якби з любов'ю. Вона завжди казала: діти, що б не трапилося в вашому житті, ви знаєте, що б не було, я завжди вас прийму. І завжди ви будете для мене, ну, якби завжди я буду рада вам.
Серце Галини болить і щемить за кожного, як за свою дитину. І радіє, коли дівчинка, яка виросла на її очах, сама стає матір'ю. І коли молода мати, прийшовши до Бога, будує свою сім'ю, свій дім на любові Божій.
Господь для мене все, це моя сила, це моє життя. Господь все для мене. Це мій друг, це мій батько, це я росла без батька, це мій батько. І він мені замінив і небесного батька, і земного. Господь для мене все.
Раїса полюбила Господа ще у 8 років. Їй дуже хотілося ходити до церкви, та її не пускали. Тож дівчинка мріяла вирости і обов'язково бути з Богом. Вона і заміж вийшла рано, щоб отримати самостійність і приймати власні рішення. У 18 народила першу дитину, а в 19 прийняла хрещення. Принципи Божої любові Раїса закладає в основу своєї сім'ї, у стосунки з чоловіком Юрієм, який є її першим і єдиним коханням, і з дітками, які у всьому вчаться допомагати мамі. Вона щаслива, вона має велику християнську родину, без якої її життя, як зізнається Раїса, не було б таким наповненим і гармонійним.
Громада – це моя сім'я. Я не уявляю, як би я могла жити без цієї громади. Не уявляю, як би я могла жити без кожного члена нашої церкви. Я не уявляю, як би я могла жити без цієї молодіжі. Я не уявляю, як би я могла жити без тьоть Галі. Тому що тьоть Галя – це наша мама.
Раїса одна з тих молодих людей Бузького, які прийняли Бога у своє серце, і Господь став їхньою силою. І тепер вони несуть Божу любов іншим людям.
Ми проводимо програми, по навколишніх селах ми їздимо, проповідуємо, проводимо молодіжні служіння. Про що мріємо? Служити для Господа, розповідати людям, щоб багато людей пізнали і щоб для всіх людей, так як для нас Господь являється всім, щоб для всіх людей являвся Господь силою.
Коли я бачу, що йде молодь, і біжать ці діти, ідуть ці люди в зібрання, я кожен раз плачу. І кажу: Господи, за що таке благословіння? Ну що ти так любиш мене? Така сила твоя, ти приводиш цих людей. Знаєте, якщо хтось думає, що це він приводить, це не так. І завжди прошу: Ісусе, дорогий, Оце я, це сосуд. Ти знаєш, що людські можливості, вони вичерпані. І я давно, як людина, себе вичерпала. Але сила твоя не вичерпується. Зайди в мене, і хай мої очі, твої очі будуть моїми очима. Руки, уста, все.
Серцем Галина хвилюється за кожного односельця. Час бо останній.
Последнее время летит незаметно со скоростью сна. В заботах житейских совсем не заметил, как осень пришла. Но все же, как прежде, уверен с надеждой в Иисуса слова. Последнее время в эпоху растления встречаем земля. Последнее время уже наступает, дрожит вся земля, в смятении она. Последнее время тебя вопрошает, как встретишь Христа, как встретишь Христа.
Ісус промовляє до них: Чи ви не читали ніколи в Писанні: камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. І хто впаде на цей камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, то розчавить його.
Розбити свою гординю, свій егоїзм людина сама не здатна. Надто тісно вона зростається з її характером. А Бог може. Ісус Христос – це той камінь, об який розбивається людський егоїзм. І людина починає жити новим, достойним життям. Село уважно спостерігало за тим, як живуть Москаленки. Та не тільки за ними. Люди бачили, як не одного пияка або дебошира, що повірив у Бога, Господь перетворив у доброго сім'янина, а сварливу жінку у лагідну, люблячу дружину і матір. Люди бачили, що сім'ї тих, хто прийшов до Бога, зміцнюються, стосунки з дітьми налагоджуються, а в родинах поселяється радість і мир. Односельці й тепер дивуються, що то за сила?
Перший мій досвід з Богом такий був великий. Коли я женився, Господь мені не давав дітей. І я завжди молився Богу. Кажу: Господь, ну чому ти мені не даєш? І я сильно хотів сина. Но Господь мені дав, ну дав доньку.
Ну, я зараз, звісно, дуже радий за це, тому що вона старша. Господь дав і сина мені роком пізніше. І вона якоби старша. Зараз вона його учить, допомагає уроки йому робити.
Нині Сергій трудиться біля землі, вирощує врожаї на пайових наділах, має турботливу дружину і двох дітей, які ростуть помічниками.
З роками Господь допускав у моєму житті різні проблеми, щоб я тільки повернувся до нього. Але я був, можливо так сказати, гордим трохи і все брав на свої сили. Ну, Господь мені допускав такі ситуації, що з яких я сам уже вийти не міг. І тому я обратився, можна сказати, до Господа своїми проблемами. Я поняв тоді, що тільки в ньому вся надія, вся сила і все тільки він може вирішити.
Сьогодні у Бузькому понад 100 членів громади церкви адвентистів сьомого дня. Майже кожен десятий житель села. Їх об'єднує любов до Бога, і вони не стомлюються свідчити про рятівну Божу милість своїм односельцям. І не тільки їм, а й мешканцям навколишніх сіл. І роблять це не власною силою, а Божою.
Наша ціль – донести Євангеліє в кожний будинок і в кожному серцю. Дуже багато ми працюємо по селах. Практично все село наше, воно розбите все по вулицях. За кожною вулицею закріплені люди спеціальні, у них є свої читачі, вічний скарб, газетою засівається все.
Турботою і любов'ю оточили струджених селян у Бузькому і навколишніх селах. Стало доброю традицією вітати їх у професійні свята, дарувати книги і щиру вдячність. Наприклад, у День вчителя засвідчити свою повагу і висловити подяку працівникам школи, а в День людей похилого віку скласти шану працьовитим, натрудженим рукам, влаштувавши концертну програму у сусідньому селі.
І на всі свята, наприклад, 9 травня, люди плакали і люди каялися. Були такі чоловіки, які казали, ми все життя мучились тим, що ми вбивали людей. І як нам? Ми знали, що ми вмремо, і ми знали, що Бог є. І коли ми приносили їм звістку, що Бог вас прощає, якщо ви вірите в нього, якщо ви розкаєтесь, коли ми розказали їм про Ісуса, розумієте, ми молилися з ним, і вони казали, ми стали вільними, розумієте? Сила Божа, вона не перевершена, її не можна недооцінити.
Последнее время так много работы, Для Божьих детей. Ведь в мире коварном навеки погибло так много людей. Мой друг, ободрись же, мой друг, приготовься, чтоб встретить царя. Последнее время в эпоху растления встречает земля. Последнее время уже наступает, дрожит вся земля, в смятении она. Последнее время тебя вопрошает, как встретишь Христа, как встретишь Христа.
Сила Божа і справді неперевершена. Новозбудований молитовний дім у Бузькому знову став тісним, і виникла потреба розширюватись. Якось чоловік Галини приніс їй звістку.
Приходить і каже мені: слухай, продають в центрі села спортзал, розформування радгосп пішло. Каже, давай купимо. Я говорю, ти знаєш, ти добре подумав. А ми тільки-тільки, розумієте, закінчили, якби вже посвятили той дім молитви. І тільки рішили свій дім трошки, бо за ці часи, поки ми були там, вдома ж нічого не робилося. Я говорю, знову наша хата станеться така, знаєш, що стидно, щоб люди зайшли. А сама думаю, якщо це від Бога. Молимося ми, кажу, давай так. Якщо Бог хоче, і це його план, а вони хотіли щось до 10 тисяч за нього гривень. У нас таких грошей, звичайно, не було. От. Якщо вони за 3 нам його віддають, ми будемо розуміти, що це воля Божа. І він побіг. Ну, я думаю, за 3 точно ніхто не віддасть. Він прибігає через 15 хвилин вже з бумажкою виписаною. І каже, нам віддають за 3. Я говорю, ти що? О, ні. Кажу, що знов ми будемо знов будувати, якби. І радість з одної сторони, і з другої сторони страх. Бо що ж там стояла одна коробка, і все треба було міняти, тільки корпус сам стояв. Дерева такі високі-високі, такі хащі. Треба було все це різати, вичищати, знищувати.
Ось так виглядало те місце. Але Галина знала.
Коли Бог робить роботу, то не треба ніколи боятися. І ми купили цей спортзал. Прикраси продавали свої, там коври продавали, хто телевізор, може бути. І все вложували в молитовний дім.
Поступово дім будувався. Працювали на будівництві всією громадою.
Це все побудовано, практично не було ні одного спеціаліста, як такого, щоб він міг сказати, я спеціаліст. Ми всі вчилися будувати, робити кладку, ми вчилися штукатурити. Я навчилася на побудові, наприклад, штукатурити. Там є стіни, які тільки я штукатурила, тут це тільки моя стіна, це я її виштукатурила. От, шпаклювали, ми все навчилися робити.
То, що ми не вміли, по першому, по другому разі, що це ґрунтовка, що це технології, ми це все вивчали по ходу.
Коли не вистачало грошей, молилися, і Господь завжди посилав тих, хто допомагав чи то коштами, чи матеріалами, чи власною працею.
Він завжди нам відповідав. Але коли відповідав? Коли ми знали, що у нас вже дійсно немає грошей. Що ми могли, то ми дали. І коли ми ставали з чистим серцем і казали: Господи, допоможи нам. І тоді Господь нам завжди відповідав. Зараз ми зробили ці два поверхи, на низу дитячі класи, зверху зал для різних міроприємств, для сімейних служінь, для весіль, для жатвеного служіння, для клубів жіночих, щоб люди могли познавати Христа в такій домашній обстановці. У нас працює зараз жіночий клуб, чоловічий клуб, молодіжний клуб працює, сімейні свята ми проводимо в церкві.
Так будується духовний дім, дім на камені.
Ми зараз шукаємо фінанси, молимося, просимо Господа на зал великий, тому що зараз треба тепла підлога. Першу стяжку ми вже зробили, слава Богу. І нам тепер треба на стелю теж гроші і на теплу підлогу. Я вірю, що десь є та людина, можливо, це декілька людей буде, я не знаю, Бог робив чудеса і привозив до нас людей із Польщі, і з Германії. Хто ми такі в селі? Але він знаходив і в Києві, і з Австралії прислав. Розумієте, брата, через якого він працював. Через те наш... І ти кожен раз дивишся і думаєш, от сила Божа. Ну в усьому світі це ми люди поставили границі, в Бога де границі?
Він камінь, що ви, будівничі, відкинули, але каменем став він наріжним. І нема ні в кому іншому спасіння, бо під небом нема іншого ймення, даного людям, що ним би спастися ми мали.
Для мене громада – це той куточок, де я можу завжди приїхати сюди, і що б зі мною не було. Хай це буде горе, хай це буде які-то, може впала, може які-то переживання, сюди приїжджаю додому. І я знаю, що мене тут ждуть, що мене чекають тут з обіймами. Це для мене сім'я.
Це сім'я. Це сім'я, це правда сім'я. Відчуваєш поміч, це дім, це наш дім. Я щаслива, я ще раз можу сказати, я дуже щаслива.
Це сім'я. Це сім'я. Це сім'я, де завжди можна почути, побачити любов один до одного, взаємодопомогу один до одного, підтримку. Тут дуже добре. Я був би, напевно, самий щасливий чоловік, щоб усе це село сприйняло Господа в своє серце і всі були спасенні. Як би було добре.
Я дуже вдячна Господу за все, за всі дари, за всі таланти, за цю сім'ю. Інакше я не називаю нашу церкву як сім'я. Я вам скажу чесно, коли я кажу сім'я, я маю на увазі не тільки церкву, я маю на увазі село. Тому що це все село, вони, скажу вам так, мої люди. Всі вони мені дорогі. Кожен ранок і вечір за них ідуть молитви. Ми називаємо їх поіменно, дітей, дорослих.
Християнська сім'я однодушно молиться за увесь народ. Час бо останній.
І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований.